Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Ольга Гнєдова. Ми продовжуємо серію наших відео ТОП-3 для бухгалтера. І сьогодні ми би хотіли поговорити з вами про заповнення додатку 4ДФ до об'єднаної звітності за результатами листопада та грудня 2024 року. Чому виникає це питання? Здавалося б, об'єднаний звіт ми вже подавали десятки разів, додаток 4ДФ був мало не в кожному звіті, то чому ж ми говоримо саме про нього зараз? Справа в тому, що, як ми всі знаємо, з 1 грудня вступив в дію закон 4015. Ним, поміж іншого, було змінено ставку військового збору. Відтепер вона не 1,5%, а 5%. Ми довго чекали на цей закон. Президент дуже довго його не підписував, і ми дуже переймалися, чи не потрібно буде нам робити перерахунок, чи не буде він прийнятий заднім числом. Відповіді на це питання далі прикінцеві положення закону 4015, за яким сказано, що доходи за минулі періоди, які нараховані в минулих періодах, будуть оподатковуватися за старою ставкою 1,5%. Але все ж таки варіант з перерахунком може бути. Чому він може бути? Такий висновок ми робимо з роз'яснення, яке дала ДПС 2 грудня. 2 грудня ДПС дала роз'яснення, посилання ми залишимо в коментарі під відео. В чому сутність цього роз'яснення? ДПС пропонує особливим чином оподатковувати перехідні лікарняні та відпускні з листопада на грудень 2024 року військовим збором. В чому особливість? Особливість полягає в тому, що доходи за листопад, які хронологічно відносяться за листопада, мають оподатковуватися за ставкою 1,5%, а ті, які хронологічно відносяться до грудня, мають оподатковуватися за ставкою 5%. Підхід ми відобразили в презентації для простоти розуміння, скажімо так. З презентації видно, що відпускні, нараховані в листопаді або раніше за листопад, оподатковуються за ставкою 1,5%. Відпускні, які нараховані в листопаді або раніше за грудень 24-го або за періоди, які потім настануть, вже оподатковуються за ставкою 5%. Допомога по тимчасовій непрацездатності, яка нарахована в грудні або пізніше, за листопад оподатковується за ставкою 1,5%. А вже коли мова йде про допомогу за грудень і пізніші періоди, буде ставка 5%.
Окремо ми приділяємо увагу допомозі по вагітності та пологам. Чому ми про неї говоримо? Ми отримали досить багато питань, дзвінків з приводу, а як же зробити перерахунок допомоги по тимчасовій непрацездатності у зв'язку з вагітністю та пологами в світлі прийняття закону 4015. Ми просимо зупинитися та згадати, що ані законом 4015, ані порядком, який діяв до його прийняття, не передбачено оподаткування податком на доходи фізичних осіб та військовим збором допомоги по вагітності та пологам. Тому з цією допомогою робити нічого не потрібно, жодному перерахунку вона участь не бере. Перерахунок буде лише в тому випадку, якщо відпускні за грудень або пізніші періоди нараховані в листопаді або раніше. Цікаво, що в своєму роз'ясненні ДПС посилається на норму 169.4 Податкового кодексу України, коли мова йде про перерахунок військового збору. Це цікаво, тому що в цій статті не йдеться про військовий збір. Там дійсно мова йде про перерахунок, але добровільний або обов'язковий перерахунок податку на доходи фізичних осіб. Але тим не менш податкова спирається саме на цю статтю. Розглянемо конкретні приклади для розуміння, чого ж від нас хоче законотворець. В листопаді працівнику нарахована зарплата 11 тисяч гривень. Відпускні з 23.11 по 6.12 – 7 тисяч гривень. Нарахована зарплата за грудень – 10 тисяч гривень. Доходи листопада у нас наступні. Ми для простоти розуміння відображаємо в таблиці. Зарплата 11 тисяч. Відпускні, в тому числі за листопад 4 тисячі та за грудень 3 тисячі. В листопаді діяла ставка військового збору 1,5%, тому про якусь іншу ставку мова йти не може в листопаді. І всі ці доходи, 18 тисяч в сумі, оподатковані ставкою ПДФО стандартною, вона не зміниться і надалі, та військовим збором за ставкою 1,5%. В додатку 4ДФ це буде виглядати наступним чином. Як ми знаємо, зарплата та відпускні для цілей формування додатку 4ДФ сумується та відображається одним рядком за ознакою доходу 101. Ми це бачимо в нашому прикладі. Далі відображаємо нарахований податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18 та військовий збір за ставкою 1,5%. Повторюся, що в листопаді діяла ставка 1,5%. Жодних нарахувань 5% бути тут не може.
Ми не мали права на це. Далі, доходи грудня виглядають наступним чином. Зарплата тут же зрозуміла, за грудень вона нараховується, коли вступив в дію закон 4015, ставка військового збору 5%, що і видно з таблиці. Далі, в грудні бухгалтер розуміє, що в листопаді були нараховані відпускні за грудень, і в світлі роз'яснення, яке дає ДПС, бухгалтер має зробити перерахунок. Перерахунок досить простий. Ну, дивіться, ми вже нарахували військовий збір 1,5% з відпускних за грудень, а мали нарахувати 5%. Повторюся, що це стосується лише частини відпускних за грудень. Ну, наше донарахування буде 5% мінус 1 і 5% 3,5%. В нашому випадку це 105 гривень. Як же це відобразити в додатку 4ДФ? В додатку 4ДФ ми пам'ятаємо, що зарплата відображається з ознакою доходу 101. Жодної іншої ознаки доходу для результатів перерахунку військового збору законотворцем не передбачено. І військовий збір за грудень буде виглядати як алгебраїчна сума військового збору, який був нарахований в цьому періоді, та перерахунку. Це видно з нашого прикладу. Додаток 4ДФ за грудень виглядає наступним чином. 10 тисяч дохід, 1,8 тисяч – це податок на доходи фізичних осіб і військовий збір з урахуванням перерахунку 605 гривень. Наступний приклад. Працівнику в листопаді нарахована зарплата 10 тисяч гривень. В цьому ж місяці стався випадок тимчасової непрацездатності, який тривав з 20.11 по 4.12. В грудні нарахована допомога по непрацездатності в сумі 12 тисяч гривень та зарплата 9 тисяч гривень. Подивіться, будь ласка, на таблицю. В листопаді у нас буде нарахування лише зарплати. Так, людина ще хворіла, але на 30.11 випадок тимчасової непрацездатності не завершився, тому і мова про нього в листопаді не йде. В листопаді зарплата оподатковується за ставкою 1,5%. Це традиційний, зрозумілий та звичний для нас підхід. І додаток 4ДФ відображається без особливостей. Доходи, ПДФО за ставкою 18 та військовий збір за ставкою 1,5. В грудні відбувається наступне. Нараховується зарплата, зарплата за грудень, тут же варіантів немає, буде ставка військового збору 5%. Також в грудні завершується тимчасова непрацездатність, лікарняний лист стає готовим до сплати, ми нараховуємо допомогу. Допомога буде нарахована за листопад частково і частково за грудень. І пам'ятаємо, що, виходячи з роз'яснення ДПС, допомога за листопад має оподатковуватися за ставкою 1,5%, байдуже в якому в періоді відбулося нарахування. Ми це робимо і відображаємо в таблиці.
Лікарняні за грудень оподатковуються вже за ставкою новою, яка діє для грудня 5%. В додатку 4ДФ це буде виглядати доволі просто. Аналогічно, зарплата, лікарняні, відпускні, вони всі сумуються для того, щоб відобразити в додатку 4ДФ, і це є нарахований та виплачений наш дохід. Далі. Податок на доходи фізичних осіб – все просто, це 18%. А ось нарахований військовий збір та перерахований – це алгебраїчна сума тих військових зборів, які ми з вами щойно проговорили. Це військовий збір з зарплати 5%, військовий збір з лікарняних за листопад 1,5% та військовий збір з лікарняних за грудень 5%. Ознака доходу 101, тут інших варіантів бути не може. Наступний приклад. Інженер Кличко з 16.11 по 29.11 перебуває у щорічній основній відпустці. Зарплата за листопад 15 тисяч, відпускні 14. Під час відпустки стається випадок непрацездатності. Він триває з 21.11 по 25.11. Нарахована допомога 8 тисяч. За заявою працівника, частина відпустки, яка співпала з непрацездатністю, перенесена на 30.11. Зарплата грудня 20 тисяч. Давайте уважно подивимось на цей приклад та зрозуміємо, що взагалі відбувалося. У працівника запланована відпустка, щорічна основна з 16.11. Вона розпочалася, але була перервана через хворобу працівника. Ми з вами знаємо, що якщо людина перебуває у щорічній основній відпустці, то вона має право на нарахування допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка сталася в період відпустки. Ось вона, непрацездатність сталася з 21.11 по 25.11. Далі, на наступний день, 26.11, наш працівник ще перебуває у відпустці. І згідно з наказом та своєю заявою він перебуває в ній ще до 29.11. Тут зрозуміло. Далі, оскільки у нас особа захворіла під час відпустки, то вона має право довикористати дні, які не використала через хворобу. За нашою умовою написана заява, це обов'язково, так? І відпустка продовжена з 30.11, та поступово вона перейшла на грудень, триває до 4.12. Давайте подивимося, які відбуваються нарахування. В листопаді нараховується зарплата працівнику, Тут, зрозуміло, вона оподатковується за ставкою 1,5%. Далі відпускні. Відпускні нараховані в листопаді, і жодної іншої ставки бути не могло, тут 1,5%. І додаток 4ДФ за листопад виглядає класичним, зрозумілим для нас чином. Сума нарахованого доходу, податок на доходи фізичних осіб 18% та військовий збір за ставкою 1,5%. Що відбувається в грудні? В грудні нараховується зарплата, як ми вже знаємо, за ставкою 5% буде утримуватися військовий збір. Далі, в грудні ми нараховуємо лікарняні. Чому нараховуємо лікарняні в грудні? Давайте повернемося до умови прикладу. Дивіться. Тимчасова непрацездатність тривала до 25.11. Ми можемо працювати з лікарняним листком лише тоді, коли він має статус «готовий до сплати». Цей статус набуде листок непрацездатності лише через 7 днів. Ну, тут зрозуміло, після 25.11 7 днів – це дні грудня. Тому нараховуватися допомога по тимчасовій непрацездатності за листопад буде лише у грудні. Оскільки тут мова йде про лікарняний за листопад, байдуже, що нарахування відбувається в грудні, ставка військового збору буде 1,5%. Далі, в грудні певну частину, да, з 1 по 4 грудня наш працівник знаходиться у відпустці. Відпускні були нараховані в листопаді, тому за роз'ясненням, про яке йде мова, має відбутися перерахунок. Перерахунок досить простий і зрозумілий. Фактичне нарахування відбулося за ставкою 1,5%, а треба було нарахувати за ставкою 5%. Ми робимо до нарахування 3,5%. В додатку 4ДФ це виглядає так, як і в попередніх прикладах. В додаток 4ДФ за листопад повністю відображає доходи листопада, це зарплата та відпускні, оподаткування податком на доходи за ставкою 18% та військовий збір 1,5%. Жодної іншої ставки тут не може бути застосована. 4ДФ за грудень виглядає наступним чином. Ми в рядку нараховано доходу вказуємо всі доходи, які були нараховані в грудні, байдуже на період, за який вони нараховані. Буде загальна сума 28 тисяч гривень. ПДФО за традиційним методом 18%, нарахований військовий збір – це алгебраїчна сума тих нарахувань, які відбулися в грудні, враховуючи перерахунок, ознака доходу 101. Я повторюся, що жодної іншої ознаки, жодного іншого рядка для того, щоб відобразити результати перерахунку військового збору, в нас не передбачено. Тому завжди буде для зарплатних доходів лише один рядок в додатку 4ДФ.
Ми вам дякуємо за те, що ви були з нами, за просмотр цього відео. Чекаємо вас в наших наступних відео. Просимо поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Строки подачі об'єднаного звіту за четвертий квартал ще дозволяють дуже прискіпливо подивитися на нарахування, які відбулися, та, можливо, за необхідності зробити перерахунок, якщо такий не був зроблений, та подати звітність без помилок. Приєднуйтеся до нашого каналу, підписуйтеся. Дякуємо, що були з нами. З нами легше.